Сечокам'яна хвороба зустрічається як у чоловіків, так і у жінок. Іноді і у дітей, і у літніх людей. Камені, які утворюються в нирках, вони можуть там і залишатись довгий час, і іноді пацієнтів не турбувати. Камінці, які невеликого розміру, можуть закупорювати виход з нирки в ділянці сечоводу, викликати ниркову кольку і турбувати пацієнтів дуже сильно. Як правило, саме в такий час пацієнти звертаються до лікаря-уролога або до іншого спеціаліста, наприклад, до терапевта, невропатолога, або навіть на У З Д знаходять порушення відтоку сечі з нирки. Знайте, що це такий дуже болісний стан, який треба лікувати якомога швидше. Але краще всього це профілактика і діагностика – це регулярне обстеження на У З Д, коли можна виявити під час ультразвукової діагностики камінці нирок будь-яких розмірів. Камінці можуть бути як і в нирках, так і в сечоводах, в сечовому міхурі, і навіть іноді застряють в уретрі у чоловіків. Частіше у чоловіків, у жінок дуже рідко. Конкременти, які є в сечових шляхах, досить рідко виходять самостійно. Це можуть виходити камінці до там, двох-трьох міліметрів, і то, якщо в сечоводах у пацієнтів немає звужень стриктур. А якщо такі стани є, то навіть і маленький камінець у пацієнта може не вийти. Саме для цього розроблено такі методи лікування, як літотрипсія. Наразі в Smart Medical Center в нас є надпотужний лазер фірми Lumenis, за допомогою якого можемо проводити контактну лазерну літотрипсію конкрементів. Конкременти в нирках зазвичай проводяться або ретроградна інтраренальна хірургія за допомогою гнучких уретерореноскопів, частіше, коли конкременти загальним розміром не більше півтора-два сантиметри, або якщо конкременти мають загальний розмір більше, навіть і кораловідні конкременти, то проводиться перкутантна нефролітотрипсія. Це через прокол шкіри в ділянці нирки, через мініатюрний прокол проводиться літотрипсія цих камінців. Дроблення камінців в сечоводах або в сечовому міхурі проводяться через природні отвори. Це через уретру у чоловіків та жінок. Пам'ятайте, що найбільш частим симптомом сечокам'яної хвороби є наявність крові в сечі і іноді больові синдроми. Так що, якщо щось з цього вас турбує, не зволікайте, звертайтесь до лікарів. Ми вам допоможемо.